В цьому випуску: «Якщо Усик хоче стати найкращим, то має з ним битися». Неочікувані слова Дерека Чісори. Якщо Усик відмовиться, Паркер отримає одного з трьох суперників. Ось хто претендуватиме на його титул. «В нього немає іншого вибору, він має це зробити». Майріс Брієдіс порадив Усику піти з боксу. Ітаума проти Вайта та Хоргович проти Аделеє. Вже скоро головна подія місяця. «Я переїду Усика». Американський супертяж кинув виклик абсолютному чемпіону. «Я знаю, що переможу цього звіра». Самовпевнена заява Ітауми. Вітаємо на BoxLine. Щоб підтримати нас і завжди бути в курсі останніх подій боксу, підписуйтесь на канал. Відомий британський боксер Дерек Чісора знову потрапив у центр уваги всіх прихильників боксу, зробивши гучну і без сумніву дуже важливу заяву щодо майбутнього абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі Олександра Усика. Чісора, який сам неодноразово боровся за високі титули, не тільки дав свою оцінку поточній ситуації в хевівейті, а й чітко окреслив, хто, на його думку, має стати наступним суперником для Усика. «Якщо Усик хоче стати найкращим, довести всім і кожному, що немає кращого за нього у світі, то йому потрібно неодмінно захистити свій титул проти Джозефа Паркера. Тому що, щоб стати абсолютним, справжнім чемпіоном, потрібно битися з усіма найкращими суперниками, без виключень. Усик вже двічі виходив на ринг з Тайсоном Ф'юрі, двічі бився з Ентоні Джошуа, один раз виходив проти мене і двічі зустрівся з Даніелем Дюбуа. І зараз, я думаю, настав час дати шанс Джозефу Паркеру, бо це буде по-справжньому цікавий і гідний поєдинок, який заслуговують побачити фанати боксу». Хоча раніше Чісора висловлював скепсис і казав, що Усик та Паркер не продадуть цей бій, він все одно залишається переконаним, що найсправедливіший і найгідніший варіант розвитку подій для Усика – це дати шанс саме новозеландському боксеру. Зараз атмосфера навколо цього потенційного поєдинку починає розпалюватися все сильніше. Публіка активно підігрівається до очікуваної зустрічі, і чекати на відповіді залишається зовсім небагато. Вже до 24 серпня Усик має провести офіційні переговори з Джозефом Паркером згідно з правилами організації WBO. І саме цей крок може стати визначальним у подальшій кар'єрі обох боксерів і всього суперважкого дивізіону. І, можливо, Усик організує найвеличніше шоу на островах Нової Зеландії. За інформацією провідних ЗМІ, ситуація навколо захисту титулу WBO абсолютним чемпіоном світу у надважкій вазі Олександром Усиком загострюється як ніколи раніше. Якщо Усик відмовиться від обов'язкового захисту свого поясу за версією WBO, це означатиме кардинальні зміни в суперважкому дивізіоні, і він ризикує залишитися без чемпіонського титулу. Так, згідно з офіційною інформацією, у разі такої відмови чемпіонства Усика позбавлять, а наступним кроком стане активація права обов'язкового претендента Джозефа Паркера. Проте ці Цікава деталь полягає в тому, що у разі офіційної відмови Усика захищати пояс, організація WBO не підвищить Паркера до статусу повноцінного чемпіона без бою. Натомість йому буде надано право провести бій з одним із трьох претендентів, які наразі посідають найвищі позиції у рейтингу WBO. Це означає, що Джозеф Паркер, хоч і є обов'язковим претендентом, муситиме вибороти пояс у справжньому бою з одним із трьох перспективних суперників, а не отримує титул автоматично. Цей перелік потенційних опонентів Паркера включає молодого і перспективного 20-річного Мозеса Ітауму, який нині очолює рейтинг і готується до бою 16 серпня проти досвідченого ветерана Діліана Вайта. Саме цей поєдинок вважають одним із найочікуваніших у надважкій вазі цього місяця. Другим в списку є зірка Хорватії, 33-річний Філіп Хргович, який давно довів свою силу і готовність претендувати на найвищі титули. Третім у рейтингу китайський 42-річний ветеран Джан Джилей, якого Паркер уже перемагав у попередньому бою, що додає особливого драматизму та інтриги можливому реваншу. Схоже, що в разі відмови Усика від захисту титулу ситуація у суперважкій вазі може різко загостритися, адже організація WBO готує новий сценарій, де Джозеф Паркер муситиме довести свої чемпіонські амбіції у жорсткому бою з одним із трьох претендентів. А поки що інтрига наростає, і кожен фанат боксу з нетерпінням чекає на розвиток подій. Колишній чемпіон світу у крузервейті Майріс Брієдіс, відомий своїми гучними висловлюваннями та неоднозначною позицією щодо війни в Україні, знову привернув увагу публіки. Цього разу латвійський екс-чемпіон вирішив дати пораду Олександру Усику. Усик має завершити кар'єру, у нього просто немає іншого вибору. І я абсолютно впевнений у своїх словах, тому що нині немає на горизонті таких суперників, які хоча б теоретично здатні його перемогти. А якщо є, то вони або ще занадто молоді, або не готові до такого рівня бою. Тому єдиний, хто зможе його зупинити, це час, який невблаганно йде і якого не обманеш. І треба розуміти, що Усик вже всім і кожному довів, що він найкращий боксер нашої ери. І зараз йому варто піти красиво, на піку слави, бо інакше його чекає неминучий спад. І це буде вже зовсім інша, не така яскрава історія. Втім, багато вболівальників сприйняли ці слова зовсім не як щиру пораду, а як прояв старих образ і банальної заздрості. І не дарма, адже свого часу саме Усик відібрав у Брієдіса чемпіонський пояс крузервейту, зламавши його чемпіонські амбіції. У соцмережах активно обговорюють, що латвійці досі не може пробачити цю поразку, а тепер ще й дає поради, які звучать радше як бажання побачити кінець кар'єри українця. Додає скандальності ситуації той факт, що нині Майріс Брієдіс активно співпрацює з проросійською латвійською партією «Стабільність», політичним рухом, який позиціонує себе як популістська сила центру, але відверто відстоює інтереси російськомовного населення, просуває ідеї виходу Латвії з ЄС або радикальної реформи Євросоюзу, виступає за прямі вибори президента, а також дозвіл голосувати на муніципальних виборах навіть тим, хто не є громадянином країни. Партія також відома своїми антивакцинаторськими закликами та проросійськими меседжами, які викликають обурення в більшості латвійського суспільства. Тож прислухатися до порад ватного мозку, який продався оркам, і якого давить велика жаба при погляді на беззаперечні заслуги Усика, справа, м'яко кажучи, сумнівна.
Вже зовсім скоро, 16 серпня, на нас чекає один із найгарячіших і найочікуваніших вечорів боксу. Грандіозний вечір у Ріяді, де в головному бою зійдуться двоє британських важковаговика, які мають абсолютно різний досвід, різний стиль і різні амбіції. На одному боці рингу стоїть молодий, сповнений енергії, справжній голодний до перемог 20-річний панчер Мозес Ітаума. Його рекорд вражаючі 12 перемог без жодної поразки, і при цьому 10 з них він здобув нокаутом. Саме цей хлопець, як кажуть у всій Великій Британії, справжня надія і нова зірка в суперважкій вазі. Але питання, яке зараз турбує кожного фаната боксу, чи дійсно цей молодий талант такий крутий, як про нього говорять, чи це лише хайп і шум навколо нього? З іншого боку рингу стоїть 37-річний ветеран Діліан Вайт, досвідчений боєць із серйозним послужним списком 30 перемог, 3 поразки та 20 нокаутів. Це людина, яка давно пройшла через найжорсткіші випробовування, проводила бої з кращими боксерами світу. Він знає, що таке справжній бій. Для нього цей поєдинок шанс показати, що досвід і майстерність важать більше за молодість і завзяття. Цей бій має стати справжньою перевіркою для Мозеса Ітауми. Він досі жодного разу не відчував на собі справжньої сили і потужності ударів з боку опонентів. Це випробовування, яке може визначити, чи дійсно він гідний називатися майбутнім чемпіоном. Обидва спортсмени інтенсивно готуються до поєдинку. Ітаума провів свій повноцінний тренувальний табір у Лондоні, де відпрацював всі деталі і тонкощі майбутнього бою. А Діліан Вайт відпрацював свій кемп в сонячній Португалії, де тренувався під наглядом своїх кращих тренерів. Отже, нас очікує справжня битва двох світів: молодості і досвіду, швидкості і розуму, сили і тактики. Цей поєдинок точно не залишить байдужим нікого, хто слідкує за сучасним боксом. В андеркарді цього бою відбудеться ще одне зіркове шоу. Хорватська 33-річна зірка хевівейту Філіп Хоргович, на рахунку якого 19 перемог, одна поразка та 14 нокаутів, зійдеться в рингу з 28-річним британцем Девідом Аделеєй, рекорд якого складає 14 перемог, одна поразка та, вдумайтесь, тільки 13 нокаутів. Це потужний панчер, який в своїй кар'єрі тільки раз поступився в 2023 році, також не менш потужному британському панчеру Фабіо Вордлі, який нокаутував Девіда в сьомому раунді. Хоргович у 2024 році також отримав свою одну поразку від Дюбуа технічним нокаутом в восьмому раунді. Але то поразка, з якою не всі погоджуються, адже реф зупинив бій після розсічення брови в хорвата, тоді, коли Філіп хотів продовження і виглядав досить впевнено. В крайньому своєму поєдинку хорват впевнено перебоксував британського ветерана Джо Джойса і здобув перемогу одноголосним рішенням. Тож цей бій також краще не пропускати, буде цікаво, і шанси обох бійців будуть рівними. І це ще не кінець. Цього ж вечора відбудеться чемпіонський поєдинок у напівлегкій вазі до 57 кг. Чинний британський чемпіон WBA Нік Бол буде захищати свій титул. Ніку 28 років, його рекорд складає 22 перемоги, 0 поразок, 1 нічия та 13 нокаутів. Суперник Бола буде не аби хто, а міцний австралійський технар, 26-річний Сем Гудман, на рахунку якого 20 перемог, 0 поразок та 8 нокаутів.
Бій прогнозується запеклий і непередбачуваний, але є одна проблема в Гудмана, яка кидається в очі. Це те, що він не провів жодного свого професійного поєдинку за межами Австралії. А тут перший виїзд і відразу в Ер-Ріяд, і відразу на такого суперника. Тож побачимо, на що здатен Гудман. Серпень місяць не надто щедрий на гучні боксерські шоу. Дві події, які дійсно цікаво подивитися. Це 13 число, 1/4 Гран-прі WBC, де битимуться 4 українські бійці. Детальніше про це дивіться в моєму попередньому випуску. Та 16 серпня шоу в Ріяді. Тож не пропустіть найцікавіші боксерські шоу кінця літа. Світ боксу сколихнула чергова різка і провокативна заява від американського боксера Джарела Міллера, який з рекордом 26 перемог, одна поразка і дві нічиї з 22 нокаутами на рахунку впевнено заявив про своє бажання і можливість знищити непереможного чемпіона світу Олександра Усика, який беззаперечно тримає статус одного з найкращих боксерів сучасності. Я впевнений, що легко зможу побити Усика. Мені потрібно нормально потренуватися, провести повноцінний табір, зосередитися і вийти на пік форми, щоб перемогти його. Я буду готовий фізично і морально. Я переїду того клятого українця, він матиме величезні проблеми. Усик завжди має труднощі, коли його суперники опускають підборіддя і йдуть у жорсткий, напористий бій. І я саме той, хто не дасть йому дихати, не дозволю грати його улюблений стиль, тому що я прийду на ринг і розіб'ю його, так, що він навіть не зрозуміє, що сталося. Слід нагадати, що Міллер за свою кар'єру зазнав лише однієї поразки у грудні 2023 року. Він був нокаутований у 10-му раунді британцем Даніелем Дюбуа, якого двічі нокаутував Усик. Проте цей факт не зменшує його амбіції нахабності. Однак варто зазначити, що сьогодні до Олександра Усика вистроїлась ціла черга боксерів найрізноманітнішого калібру, які погрожують чемпіону та не припиняють викликати його на бій. Але якщо бути відвертими, то Джарел Міллер наразі не є реальним претендентом, адже нещодавно він злився з бою проти Фабіо Вордлі. І ця ситуація ставить під сумнів його справжні амбіції. Тож усі його гучні заяви – це більше схоже на черговий trash talk, спробу привернути увагу і нагадати про себе всьому світу, використовуючи ім'я гетьмана світового боксу Олександра Усика. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Favbet. Туркі Аль-Шейх одразу після того, як Усик зупинив Даніеля Дюбуа, написав у Твіттері, що хоче бачити лише один бій – це бій між тобою та Усиком. Я дещо чув про тебе, ти можеш підтвердити, правда це чи ні? Кажуть, що одразу після завершення того бою ти пішов на пробіжку приблизно опівночі. Звідки ти знаєш, хто тобі це сказав? У мене свої люди в колі, друже. Чому ти вирішив піти на пробіжку одразу після того, як Усик зупинив Дюбуа? Мотивація, бро, розумієш, мені дуже важко бачити, як хтось показує високий рівень і просто сидіти на місці. Це не заздрість, зовсім ні, просто факт. Якщо Усик зараз на такому рівні, то для того, щоб стати найкращим, я теж маю працювати на цьому рівні. Не було жодного шансу, що після цього бою я просто ляжу спати і зроблю вигляд, ніби нічого не сталося. Я б себе з'їв. Я б прокинувся і подумав, чорт, треба було піти на ту пробіжку. Я намагаюся триматися в рамках цензури, але я би просто не зміг поважати себе вранці, якби не зробив цього.
То виходить, пост Туркі Аль-Шейха змусив тебе піти на цю пробіжку? Ні, ні, справа не в цьому. Я зробив те саме, коли Ентоні Джошуа нокаутував Енгану. Я тоді пішов у спортзал і буквально 2 години крутив педалі на велотренажері. Я переглянув той бій у повторі і подумав, те, як він це робить, це реально круто. І знову ж таки, бро, це не заздрість. Просто я знаю, що якщо ці хлопці працюють наполегливо, то я маю працювати ще важче. Бо я не хочу програвати, і я не хочу потім списувати поразку на свій вік. Я взяв бій з Діліаном Вайтом, бо вірю, що можу його перемогти. Я просто знаю, що переможу цього звіра. Якщо раптом не зможу, то причина буде не в моєму віці чи відсутності досвіду, а в тому, що я був недостатньо хороший, погано тренувався. Я ніколи не хотів використовувати свій вік як виправдання. І саме тому я працюю ще наполегливіше, бо всі ці хлопці мають набагато більше досвіду, ніж я. Мені потрібно компенсувати це чимось іншим, важкою працею, талантом і тими речами, на які вони просто не готові йти. Історія Мозеса Ітауми – це наочний приклад того, як справжні чемпіони надихають молодих бійців рухатися вперед, ставати сильнішими і не зупинятися на досягнутому. Але пробіжка опівночі, як на мене, не зовсім вдалий спосіб для підвищення своєї мотивації. Краще б гарно виспався і пішов зранку на повноцінне тренування, але у кожного свій підхід. Наразі фанати і експерти уважно слідкують за підготовкою Мозеса до бою з ветераном Діліаном Вайтом, адже це буде перша справжня перевірка для молодого британця на найвищому рівні. І саме цей поєдинок може дати відповіді на всі найгарячіші запитання. Чи дійсно Ітаума той самий вундеркінд, про якого говорить уся Британія, і чи готовий він підкорити світовий ринг? Друзі, а на вашу думку, чи потрібно давати Усику бій Паркеру і провести обов'язковий захист свого поясу? Чи краще вибрати якийсь більш грошовий бій і дати можливість розіграти титул між іншими претендентами? Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!